Ну і бачите, з такими словами, що на кожен товар свій покупець, ми якраз в проєкті «Доброго ранку, Львове» і будемо розмовляти про різні закупи, про закупи і про шопінг за кордоном.
Дуже класно. У нас гість Владислав Левін, керівник проекту myMeest крапка com. А, говоритимемо про якраз зараз сейли, які просто є по всьому світу, і зараз можна дуже вигідно купувати різні речі.
А то ще є, доброго ранку, то, то ж є сейли в світі, чи то воно, воно ж якось там до, до Різдва, чи, чи ні, чи воно період?
Доброго. Взагалі багато інтернет-магазинів роблять акції незалежно від е, якихось свят. Тобто все одно є певні періоди в часі, коли а, все одно треба залучати якось покупців, і тому акції вони не прив'язуються до якихось, а, окрім свят, вони ще й додатково проводять багато різних акцій.
Угу. Угу. Технічно, то, що ми можемо купувати якісь певні речі через інтернет за кордоном, технічно ми купуємо в Україні, чи ми купуємо все-таки за кордоном? Куди ті всі гроші йдуть?
Ну, якщо ми говоримо про покупки в е, інтернет-магазинах закордонних, то фізична покупка відбувається за кордоном.
Угу.
І далі виникає питання, як її звідти доставити сюди.
Да, то, то є найбільша проблема, з якою люди стикаються.
Ну, мабуть, так.
Там е, різні, там, е, різні сай, сайти, різні ресурси, вони ж дають різні ціни, та, на, на, на перевезення.
А, ну, дивіться, а, взагалі е, є інтернет-магазини е, за кордоном поділяються, можна так сказати, на дві категорії. А, перше, ті, які здійснюють доставку в Україну, і ті, які не здійснюють тої доставки. А ті, які здійснюють, вони користуються послугами міжнародних відомих операторів.
Угу.
І там вартість доставки, ну, в декілька разів дорожча, ніж те, що пропонуємо ми.
А ті всі FedEx, ото все, так? Угу.
Так, там D H L, E M S, а, але суть в тому, якщо а, розглянути на прикладі, а, доставка з Англії посилки вагою до двох кілограмів буде коштувати сім фунтів. Якщо користуватись якимось з відомих поштових операторів іноземних, це буде коштувати рази в три дорожче.
Угу.
Ось і все.
Угу.
Взагалі, якими знаннями потрібно володіти для того, щоб стати класним користувачем <laughs> інтернету, якраз такого шопінгу?
Ну, мабуть, треба володіти комп'ютером для початку.
Володіти комп'ютером і зайти на myMeest крапка com, а там все пише.
Так, а, <clears throat> взагалі алгоритм нашої роботи відбувається таким чином, що людина, яка зайшла на наш сайт, реєструється, і це дає змогу отримати власну адресу в Європі та Китаї. І цим вона вирішує два питання. По-перше, може купувати в тих магазинах, які, в принципі, не здійснюють доставку в Україну, тому що доставка відбувається на адрес в тій країні, де робиться покупка. І потім, коли ми вже говоримо про доставку, про роботу з тими магазинами, які здійснюють доставку в Україну, у нас ціна набагато дешевша, тобто людина це економить. А людина реєструється на сайті інтернет-магазину, в якості адреси доставки вказує ту адресу, яку надали ми.
Угу.
А після того, коли покупка обрана, оплачена і пішла до нас на наш склад.
Угу.
А, Людина повідомляє нам а, в особовому кабінеті, створюючи заявку, що чекає посилочку. Вона приходить, ми її підтверджуємо, і після того а, людина робить доставку, відправляє посилку собі в Україну. Собі або друзям, або рідним, або знайомим, кому завгодно.
Скажіть, будь ласка, про які можете такі життєві лайф-, лайфхаки розповісти, де можна зекономити, наприклад, який час найкраще там купувати на інтернет-ресурсах? Можливо, якісь є там улюблені там категорії, там одяг чи там якісь домашні речі і так далі. От щоб вигідно це все зробити в інтернеті.
Ну, дивіться, по-перше, спочатку треба слідкувати за а, різними магазинами. Все одно ми розуміємо, що ми хочемо купити. Ми приблизно це знаємо.
Угу.
Це відбувається не, а, не на емоціях, як гуляючи в торговому центрі. Зайшов, побачив, купив, а потім думаєш, а на що воно мені треба? А тут відбувається не так, і до покупки всі відносяться більш виважено. Тому а, люди слідкують, а, бачать, коли є знижки, їх чекають на певні товари, і коли вже дочекали знижки, а, робиться покупка. І тоді вона дійсно виходить доволі дешево і за дуже маленьку ціну дуже класна річ виходить.
Але завжди, чи...
Я, до речі, можу, можу посперечатися, що дуже виважено завжди в інтернеті купуєш. Я колись мав досвід в Сполучених Штатах Америки, коли дитина дорвалася до комп'ютера. дві тисячі шостий рік, у нас то не було популярно ще взагалі. А там я якось вже умудрився навчитися, прив'язав ту карточку, і десь колись після якогось доброго святкування, після енного, енної пляшки пива, я як добрався до комп'ютера, мені ще потім привозили дуже довго речі, які мені поп... А, не потрібне, по-друге, подвійні речі, по-третє, речі, які я купив на сейлі, а потім такі самі втричі дорожчі приходили, воно мені приходило все.
Я вже... Слухай, я думала, що тобі просто гроші надсилали, що ти це все купив.
Ну да.
Але чи є якісь певні такі там обмеження в сумах в того, наскільки я можу купити там цих речей?
Ну, дійсно, обмеження є, а, а вони є, лише стосуються лише а, такої суми, яка встановлена законодавством. Якщо а, покупки йдуть на загальну суму до ста п'ятдесяти євро в еквіваленті, ці покупки не обкладаються додатковим митом. А, й можна купити на будь-яку суму, але маємо розуміти, що все, що перевищує ліміт сто п'ятдесят євро, воно буде мати додаткову, додаткове мито.
Ну, воно, воно таке кусюче тут додаткове мито.
Ну, десь в середньому до п'ятдесяти відсотків від е, суми переліміту.
Але я можу...
Ну, ми, ми вже якось говорили, що краще купувати декількома, та, пунктами.
Ну, це ж можна зареєструвати там чоловіка, брата, сестру
Угу.
Так, звичайно.
і собі
Mm.
То, то не є, звичайно, то не є якесь порушення, це дійсно такий маленький, маленька хитрість, яка дозволяє купити більше речей і спокійно їх привезти собі сюди.
в кожного на сторіночці. Але ви знаєте, дуже часто, от навіть я як споживач, я замовляючи щось на сайті, дуже переживаю, коли мені прийде і мені розмір не підійде, там, чи якість того товару. Чи є якісь такі випадки, коли можна надіслати там назад, і як воно взагалі, чи є таке регульовано?
Ну, звичайно, це все регулюється. А, Є можливість е, зробити повернення покупки. В середньому в Європі дається час до тридцяти днів на повернення, тому це питання вирішується.
Ну, але прекрасно, але ваша компанія як посередник, вона, напевно, що не дуже зацікавлена в тих туди назад повертати?
Ну,
Ну, ми...
Чи то, чи то, чи, чи як потім?
гарантії понад усе, знаєш?
Чи, чи, чи я отримую товар через вашу компанію, я потім йду до вас з тим товаром і знову вам плачу гроші за те, що мені поміняли товар? Ну, чи, чи як воно виглядає?
А там відбувається таким чином, коли е, кур'єр приніс вам посилку, ви з ним е, перевірили, якщо вам щось не підійшло, а, складається певний документ, який є в кур'єра з собою, і ми повертаємо посилку назад.
Я не впевнений, що, чи, чи чоловікові Марти сподобається ідея, якщо вона буде собі там перевіряти речі, примірювати при кур'єрові. Правда, Марта?
Ти вже настільки вже заходиш в якісь такі речі. А от ці всякі такі моменти, як free shipping і так далі, воно таке, я в тому не дуже добре розуміюся.
Free shipping.
Але чи, чи багато такого зараз є, там, де справді там безкоштовна доставка і так далі? Чи в Україну того взагалі немає?
А безкоштовна доставка, вона більш діє на інтернет-магазинах е, в Україні, в європейських е, інтернет-магазинах вона не дуже розповсюджена. А є нюанси з безкоштовною доставкою товарів з Китаю. Тобто є і можна, можливо, але це треба дивитись по яких категоріях, е, по яких товарах і, ну, просто слідкувати за тим.
А чи є у вас такі якісь ваші улюблені клієнти, які ви вже якісь знижки робите, там, бонуси, то, що вони стільки всього замовляють?
Ми над цим працюємо наразі.
Угу.
До речі, ви зараз, наші глядачі мають унікальну можливість зателефонувати до нас до студії. Е, і ви можете отримати, до речі, сертифікат такий на безкоштовну доставку якогось товару, правильно?
А вона має, а що це за сертифікат має бути?
Так, звичайно. А, тобто будь-яка людина, яка зараз зателефонує в студію, отримає сертифікат на безкоштовну доставку будь-якої покупки з м- інтернет-магазинів Європи.
Я пішла.
А є якісь...
<laughs> Можна?
Йди, йди передзвони. А є якісь обмеження на ту покупку? Ну, тобто, доставка чогось до скількось кілограм, чи як?
Єдине обмеження по вазі – це тридцять кілограм.
Угу, угу. Скільки на тридцять...
То можна вже задумуватись.
Ні, на тридцять кілограм, ну що, штанга там велика двадцять кілограм важить. Марта, можеш купити? <laughs> Ти, ти за штангу чи що?
двісті дев'яносто вісім, двісті сімдесят, двісті, двісті.
Марта! Три роки ефірів! Ти забула телефон? А то що, алкоголь робить своє.
Я забула.
двісті дев'яносто вісім сімдесят один дев'яносто один. Телефонуйте до нас.
Я не п'ю алкоголю. Перестань. Я, я ж не прокинулась до кінця. Це наш номер телефону, який ви зараз бачите, справді. Я його трішки призабула.
Можеш собі замовити зручнішу подушку, ковдру, я не знаю, що тобі заважає спати за кордоном.
Я обов'язково зараз прийду і буду на сайті myMeest крапка com шукати собі потрібні мені гаджети.
Угу.
Але маєте можливість теж таку, до речі, дуже маленьку ще, тому що ми тільки до кінця розмови дозволяємо вам дзвонити і отримати цей сертифікат.
Угу.
Протягом ефіру він же буде не актуальний. Отак.
Алло.
Доброго ранку. Алло!
Алло.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Хто дає?
Галя.
Галю, як ваші справи?
Ранково, по ранковому добре.
По, по ранковому? Що ж встигли зробити до сьомої години п'ятдесятої хвилини?
Попити каву.
Попити каву. Добре. Купували колись щось за кордоном?
Ні, не пробувала.
Не пробували?
Ні.
Ну, бо ясно, бо то треба платити за доставку. А зараз ви маєте нагоду не платити за доставку, але ми щось запитаємося чи ні?
Напевно.
Ми вас навіть нічого не будемо питатися. До, до побачення.
У, клас.
Ви подзвонили, сказали доброго ранку, сказали, що ви п'єте каву, що залишіть свій номер телефону в адміністратора і маєте таку от можливість від компанії myMeest крапка com.
Ну і ще наостанок е, хочемо почути від вас побажання нашим глядачам. Ото вже чотири дні залишилось до кінця року.
Так, вже рік закінчується. Перш за все хочу побажати щастя, здоров'я та достатку всім, а також зустріти ці свята в колі найулюбленіших друзів.
І найулюбленіших речей, які ви купуєте за кордоном.
Дякую.
Дякую вам. Дякую, що прийшли до нас до студії. Владислав Левін, керівник проекту myMeest крапка com. Ем, далі у нас не про міст, а про район. Рубрика, про який саме район ми дізнаємося вже.